Вітаю вас, дорогі друзі, дорогі приятелі Слова Божого. Ми продовжуємо вивчати уроки суботньої школи під загальною назвою «Велика боротьба». Ми досліджуємо, як ця боротьба розвивалася, як вона тривала, як вона впливала на життя людей. В цю суботу ми будемо теж роздумувати над важливою темою «Віра всупереч всьому». Ми подивимося, як віра міняла життя реформаторів, перших людей, які стикалися із Словом Божим, як воно міняло їхнє життя. Ми побачимо, як дослідження Слова Божого відкрило спасіння по вірі, благодать. Чи відміняє вона закон Божий? Все це ми розглянемо в цю суботу в уроці, на який ми запрошуємо вас, щоб ви приходили на Foxel 8 в Варшаві, а також підключалися онлайн до перегляду суботньої школи.